Час збирати трави. На Прикарпатті запасаються цілющими рослинами. Валеолог Марія Пахолок разом з травниками-аматорами вирушає у високогір'я. Там жінка збирає цілющі рослини.
Ми всі рятуємося в Карпатах. Тирлич жовта. Це є славнозвісна джинджура, які гуцули кажуть, от підойма. Правда, вони підіймають 250 грам, і тоді вони вже не підойма, вони вже до жінок 2 місяці не підходять після такої дози. Тирлич жовта, можна настоянку. Зараз я її практикую корінець мелений давати. За 2-3 дні прибирає найзліші бронхіти.
Ромашка як антисептик, льон від болю у шлунку, пустирник як заспокійливе. Такими ліками Софію Ганенко лікувала ще мама, а в аптеки жінка досі майже не заходить.
Ефект набагато позитивніший, тому що коли мені приходиться приймати ліки, я чуюся дуже дивно. А коли я приймаю чи трави, чайочки, любі оці народні засоби, я почуваюся природньо.
Травники запевняють, рослини можуть вилікувати навіть хронічні недуги і додають, природа інколи сама вказує і на хворобу, і на ліки від неї.
Оцей орлятник на Японію відправляється великими тисячами тонн, тому що вони використовують це як дуже сильний хороший салат. Це використовувати не можна, тому що це злегка ядовита трава.
Щоправда, перед тим, як збирати цілющі рослини, травники радять добре їх вивчити, адже трави-двійники можуть виявитися отруйними.
Підходжу до дідуся, ходить на милицях, довкола хати спориш. І кажу, ви знаєте, ця травичка, якби ви її приймали гарненько, але через трубочку заварювали чайчик, вона би вас зцілила. Або ж жінка дуже нервова, така вийшла з хати, я кажу, що сталося? Ну, маса питань в неї. Біля хати росте пустирник. Травичка, яка заспокоює. Якщо приглядітися, нам природа підказує все.
Те саме кажуть і лікарі. Трави у фармації використовують постійно, тільки треба знати, що і від чого приймати.
Треба радитися з лікарями. Тому що, так як я вже перед тим розказувала, є трави, які підвищують кислотність, які знижують кислотність. І дуже часто, от останнім часом ми мали випадку з приводу тої ж самої розторопші. Люди, у яких висока кислота, їм порадили попити ту розторопшу, і в результаті загострюється виразкова хвороба, тому що розторопша має побічну дію, вона підвищує кислотність. От. Тому самим все ж таки трави призначати не варто і бити. І дуже велике значення має кількість прийому цієї трави. Повинні бути такі курси невеликі. Стало легше, треба припиняти цей прийом чаїв.
До речі, вживати рослини більш як річної давнини травники не радять. Вони втрачають свої властивості, тому їх краще спалити у день літнього сонцестояння. Світлана Маленюк, Лариса Фриїшин, Владислав Петриченко, телеканал 402.